Олексій Арестович розмріявся про здачу чотирьох областей і запросив Путіна на молебен за окупантів. Колишній радник О П У викликав шквал критики після заяв про можливу передачу Росії регіонів країни задля тривалого миру.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Колишній радник Офісу президента України Олексій Арестович знову потрапив у центр скандалу через свої висловлювання про майбутнє країни. У інтерв'ю для російського YouTube-каналу «Осторожно, Собчак» він представив свій мирний план, який, на його думку, міг би завершити війну. Арестович заявив, що у разі обрання президентом України готовий піти на територіальні поступки, передавши Росії Донецьку, Луганську, Херсонську, Запорізьку області та навіть Крим. Він уточнив, що не визнає їх російськими, але віддає на умовах як між Еф Ер Ен та Ен Де Ер. За його задумом, завершення війни мало б відбутися за моделлю Корейського півострова. Україна відводить війська, створює нову лінію розмежування та налагоджує дипломатичні відносини з Росією. Підписуємо мирну угоду і перебудовуємо систему відносин. Якщо буде добра воля російської сторони на те, щоб війна цією лінією не відновилася ніколи, каже Арестович. Він також наголошує на необхідності забезпечення прав російськомовних громадян та захисту Української православної церкви, а також заявив про готовність провести спільний молебен з Путіним за загиблих і покласти квіти російським військовим. Олексій Арестович – це український блогер, політичний аналітик і колишній радник Офісу президента України. Він відомий своїми коментарями з питань безпеки та війни з Росією. Арестович неодноразово робив резонансні заяви щодо майбутнього України, геополітики української влади та переговорів з Росією. Це викликало хвилі громадського обурення, зокрема у соцмережах, де його звинувачували в поширенні проросійських наративів. В одному з останніх етерів він заявив, що зневажає українців та не має про що говорити з ними. Водночас Росія вдруге оголосила Арестовича у міжнародний розшук, пише ер бе ка.
Це сталося у межах розслідування кримінальної справи про публічні заклики до здійснення терористичної діяльності та поширення фейків про Збройні сили Російської Федерації. До цього восьмого вересня двадцять третього року Арестовича вже було оголошено в розшук, а тринадцятого листопада того ж року у міжнародний розшук.